Доброго дня! Хочу вам представити такі чудові кремчики для рук від компанії Ейвон. Дивіться, яка гарна ціна. Якщо ви берете чотири крема, зараз вони кожен йде за сорок гривень штучка. І так, дивіться, крем раз, і від, він в наявності. Дивіться, який гарний і чудовий в нього дизайн. Наступний. Так, ой, оце він. Дивіться, який гарний. Наступний. І от такий від він гарненький. Гранат. І от так він виглядає. Какао. Улюблений всіма. І от так він гарненько виглядає. І тут новиночка, новиночка, така чудова новиночка, ягідний мікс. І ось такий двадцять чотири години зволоження. Бачите? І ще купляючи сюди ж до цього, до цієї пропозиції, можна купити також бальзамчик для губ. І теж буде у вас чудова знижка. Отакий бальзам для губ є з какао. Чудовий. Бачите? Така чудова, чудова пропозиція на такі гарнюні кремчики для рук і бальзамчики для губ. Звертайтесь, будь ласка, кого зацікавило, є там телефон, є Viber, пишіть, також можна зареєструватися і купляти цю продукцію зі знижкою. І цей крем вам обійдеться не сорок гривень, а мінус двадцять п'ять відсотків. Гарного дня!